Усіх вітаю! Ви на каналі TimaGelik. Сьогодні тема моєї розповіді про варана. Варани – це великі розумні та спритні ящірки, що належать до родини Варанде. Вони живуть в теплих регіонах Африки, Азії та Австралії. Також на деяких островах Океанії. Відомо близько вісімдесяти видів варанів, серед яких є найбільший є найзаметний комодський дракон. Будова та зовнішній вигляд. Варани мають довге гнуче тіло, міцні лапи та гострі кігтями та гострими кігтями та сильним хвостом, який вони використовують для балансу або захисту їхніх довгих язик, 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 роздвоєний, як у змії, що допомагає їм визначати запах здобичі на великій відстані. Інтелект та поведінка. Варани вважаються однією з розумніших рептилій. Вони здатні запам'ятовувати інформацію, вчитися на в... в... власному довідці, довіді і навіть розпізнавати людей. Деякі види демонструють соціальну поведінку, наприклад, координацію під час полювання. Середовище існування та спосіб життя. Варани зустрічаються в різних екосистемах, від пустель і саван до тропічних лісів і боліт. Вони чудово лазять по деревах, плавають і швидко бігають. Більшість видів є хижаками, які полюють на комах, гризунів, птахів, яйця та навіть дрібних ссавців. Деякі великі варани, такі як комодський дракон, здатні атакувати оленів і кабанів. Цікаві факти. Комодський дракон мають, має отруйні залози, які допомагають їм вбивати здобич. Варани можуть затримувати дихання на кілька хвилин, що допомагає їм полювати під водою. Деякі види варанів здатні розмножуються без самця партеногенез, що рідко трапляється серед рептилій. Варан – це дивовижне створіння, яке поєднують силу, швидкість та інтелект. Вони є важливим, важливими хижаками у своїй екзо, темах і викликають захоплення у науковців та любителів природи. Питання: скільки їдять варани? Відповідь: одна самка комодського варана масою сорок два кілограми з'їла тридцять кілограмів лише за сімнадцять хвилин. Тобто вони з'їдають тридцять кілограмів в день, бо їм хватає тридцять вже кілограм. Скільки живуть варани? Відповідь: тривалість життя до п'ятнадцяти та двадцяти років. Руханка. Натискаємо сюди, і в нас буде руханка. Хто не може, просто пише хула-хуп, руханка.
Хула-хуп, хула-хуп. Діти, привіт! А ви знаєте, що таке хула-хуп? Зараз покажу. Ось він. Я можу навчити вас крутити його різними частинами тіла. Дивіться і повторюйте! Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, на поясі його крути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп. Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, а на колінах покрути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп. Ну як вам, подобається? Тоді пропоную продовжувати далі. Go! Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, його на шиї покрути. О, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп. Крутий у мене хула-хуп, кручу його Я всюди, а хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. Оу, а ну руками покрути. Оу, ну покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.